Миру Божого, дорогі, неймовірна тема на каналі Салтаненко, як завжди, кожної неділі вони проводять прямі ефіри, де відкривають тайни Царства Божого, щоб кожна людина дізналася істину. Бо виявляється, коли ми не будемо знати істини Слова Божого, нам не видати Царства Божого. Бо тому що все заключається в тому, який родовід навіть, який наш родовід. І багато людей кажуть, що ми пішли від мавпи, але все це створено кругом нас самим Богом. І тому Ісус Христос народився, щоб це все розрушити, всю цю ілюзію. І це всього-навсього було дві тисячі двадцять шість років назад. І Біблія описує всі факти, і показали родовід від Йосипа, Марії, аж до самого Господа Бога. І, і дійсно Бог створив Адама і Єву, і це було шість тисяч років назад. І вони не виконали свого призначення. Тому Ісус Христос прийшов на землю і дає шанс кожному, щоб стати дитиною Божою.